Друзі, всім доброго дня. Позаду мене найбільший авторинок в Україні, саме Луцький авторинок. І зараз будемо розбиратися, що по цінах у нас на Луцькому авторинку. Всім приємного перегляду. Так, і перший автомобіль на сьогоднішньому огляді це у нас Mitsubishi S X. У нас дванадцять вісімсот ціна стартова, номер телефону і сто сімдесят п'ять заявленого пробігу. На коробці автомат автомобіль. Такий салон. Так він виглядає. Задні парктроніки, чорні титани. Слідуючий автомобіль це у нас Golf Sportsvan дві тисячі дев'ятнадцятого року. один і шість у нас дизель, сто шість, як заявляє продавець, п'ятнадцять шістсот на старт. У нас механічна коробка передач. Такий салон. Оригінальні титани. Отак виглядає. Друзі, слідуючий автомобіль популярний на луцькому ринку та взагалі по Україні Nissan Qashqai. Це у нас виконання плюс два йде. один і п'ять у нас двигун К дев'ять К, одинадцять тисяч на старті, одинадцятого року, двісті п'ятдесят три, як заявляє продавець, пробігу. А, у нас шкіряний салон, у нас мультируль, круїзи, такі гарні диски бозешні. Фаркоп ззаді присутній. Так виглядає автомобіль. Друзі, слідуючий, це теж не менш популярна, всім, всіма улюблена Шкода А сім, це вже рестайлінгова. У нас вже розрізані фари. два і нуль у нас, шістнадцять тисяч. Автомат Д С Г. Напоминаю, що у нас тут стоїть мокра коробка, D Q триста вісімдесят один. Всіма теж улюблена і надійна. Задні парктроніки бачу. Так виглядає. Слідуючий автомобіль це у нас куреєць Hyundai, саме ай тридцять. Автомобіль по номерах видно пригнаний з Швейцарії. Кузов в хетчбекові. Гарні у нас диски, біла шкіра, автомат. Тут звичайний гідротрансформатор стоїть на моніторі. Так виглядає. Бачимо, теж задні парктроніки присутні. Зимова резина вже.
У нас сто сімнадцять заявленого пробігу, один і шість дизель, чотириста рік, автомат. Слідуючий автомобіль це в нас Renault Scenic. У нас комплектація Bose, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот, сімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять заявляє. Бачимо, у нас Bose. Музика тут. Такий комбінований салон. У нас механічна коробка, один і шість, цепний двигун. Слідуючий автомобіль попався. Дуже яскравий колір. У нас красивий вишневий. Це у нас теж Nissan Qashqai плюс два, двісті чотирнадцять, як заявляє, номер телефону для зв'язку з продавцем. Це у нас один і п'ять дизель, теж К дев'ять К, механічна коробка, шестиступенева передач. Так виглядає. Також популярний у нас кросовер Mazda C X п'ять. На, я б не сказав би, не дуже надійному двигуні два і два дизель. Ну, хто як любить. По цьому двигуну є свої питання, які можна перевірити або усунути і їздити на ньому. Гарний колір. Так виглядає. У нас п'ятнадцять дев'ятсот, два і два, тринадцятий рік у нас і номер для зв'язку двісті дев'ятнадцять, заявляє продавець. Слідуючий автомобіль у нас Volkswagen Caddy. У нас два літра дизель, двісті сімдесят п'ять, як заявляє продавець. Це у нас яка комплектація? дванадцять шістсот і номер для зв'язку. Бачу оригінальний пасажир. Механічна коробка передач. Резина непогана. Так виглядає. Теж популярний, до речі, автомобіль у нас Opel Zafira. Це у нас іде один і вісім бензин, дві тисячі дев'ятий рік, сім триста на старті, двісті десять заявленого пробігу. У нас комплектація схожа на Космо. Це у нас комбінований салон. Вже така чорненька у нас панелька, торпеда. Так виглядає.
Це ж це ж це плюс для нас. Я дозволяю всі машини, дивися, то все.
Слідуючий у нас автомобіль. Слідуючий автомобіль це у нас Renault Grand Scenic.
дві тисячі чотирнадцятий рік, одинадцять з половиною на старті, одинадцять чотириста п'ятдесят один, п'ять дизель. Всіма улюблений К дев'ять К. На от такій комплектації. У нас гарно бачу резина всесезонна, задні парктроніки. Слідуючий автомобіль Honda сі ар ві, до речі, теж надійний японський кросовер. одинадцятого року, два і два дизель, п'ятнадцять тисяч на старті. Коробка у нас механіка, комбінований салон Алькантара. Має чорний гарний колір, парктроніки, фаркоп, гарні диски, гарна резина. Кого цікавить, можете зв'язатися з продавцем, а ми можемо для вас його перевірити. Так, хто шукає маленьку на автоматі, це у нас Renault Megane три в хетчбекові. Автоматична ка пе пе, одинадцятий рік, один і п'ять ка дев'ять ка, сім шістсот п'ятдесят на старті.
Одна дверка, да, тільки фарбована?
Вона у нас закрита. Тут Е Д Ц робот стоїть. Його треба перевіряти перед покупкою. Але автомобіль Швейцарії, це вже є дуже добре. Отак він виглядає. Так, такий у нас фіатик, мінівен Fremont. Стоїть на Луцькому авторинку. сім місць, тринадцять п'ятсот, два літра у нас дизель, двісті п'ятдесят тисяч і повний привід. Автомат, до речі, у нас тут надійний гідротрансформатор. Задні парктроніки, отак він виглядає. Кого цікавить, зв'язатись з продавцем. Не менш популярна, як і Renault Megane, у нас Шкода А п'ять. У нас один і шість бензин, простий атмосферний, двісті п'ятдесят два, як заявляє продавець, вісім два на старті, дев'ятий рік. Рідна фарба. Механічна коробка. Такий салон, ну трохи простіша комплектація. Але на бензинових вона така і буде. Так, і надійний автомобіль у нас Passat бі вісім. На огляді також дві тисячі одинадцятий, перепрошую, дві тисячі сімнадцятий рік, у нас це Hitchline. вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят, сто дев'яносто заявлено, два літра дизель. У нас тут теж надійна Д Т стоїть, ді кю триста вісімдесят один, шкіра, дістронік, партроніки вкруг, сірий колір металічний.
Вже в нас рестайлінгові задні фонарі йдуть. Так він виглядає. У нас знову Кашкай, але це вже йде рестайлінговий Кашкай. один і шість дизель, п'ятнадцятого року, двісті сімнадцять тисяч заявленого пробігу. І на старті у нас п'ятнадцять з половиною. Він у нас на автоматі. Так виглядає. У нас велика мультимедіа, бозешні диски, парктроніки, камера заднього виду. Кого цікавить, зв'язуйтесь з продавцем, або ми можемо для вас його перевірити прямо тут на ринку. Слідуючий автомобіль це в нас Mazda три. Теж такий, я би сказав, бо більш жіночий варіант. два і два, тринадцятий рік, сто сімдесят сім заявленого, дванадцять тисяч на старті. І головне у нас автомат. Тут теж стоїть Айсін коробка, звичайний гідротрансформатор. Машинка теж, до речі, як замітили, зі Швейцарії. Так, кю п'ять у нас на слідуючий автомобіль. Це в нас іде три літра дизель, автомат, дві тисячі чотирнадцятий, преміум комплектація, двісті шістдесят шість заявленого. Такий е, салончик чорний на шкірі. Непогано виглядає автомобіль. Складання зеркал.